Так, якщо ми говоримо про економіку України, то це, ну, між собою, ну, в дійсності пов'язано декілька питань. В першу чергу питання оподаткування. Тому що економіка – це така штука, яка розвивається в тому разі, якщо є певні сприятливі умови для інвестицій, для коштів, для банківських кредитів. То все-таки, на мій погляд, кардинально треба міняти систему оподаткування, робити її максимально прозорою, максимально простою і максимально зрозумілою. Тобто бізнес має знати правила гри і має знати, що ці правила стабільні і тривалі, вони не міняються там 5 разів на рік. І щоб все було по-чесному, скажімо так. Це перший ключовий момент. Що стосується економіки, мені дуже до вподоби ідея кластерної економіки. Мені до вподоби ідея і вільних економічних зон. Але кластери, вони, можливо, на сьогоднішній день вони більш зрозуміліші. І от кластерна система, ну, скажімо, вона виправдала себе в світі, тому що є країни, які масово це в себе запроваджують. Голландія це у себе доволі успішно робить і почала останні роки доволі успішно робити Польща. І, як на мене, в цій кластерній системі всередині кластера має бути нуль корупції, має бути нуль податків і має бути нуль бюрократії. Всі рішення приймаються архішвидко. Для того, щоб бізнес, ну, гарно розвивався і йшли інвестиції, має співпадати декілька факторів. Є така приказка, що гроші, як вода, вони йдуть туди, де немає супротиву. Значить, отам не має бути ніякого супротиву, розумієте? І тоді гроші в ці кластери зайдуть. А який у нас супротив? Бюрократичний. Значить, бюрократії там не повинно бути. Що таке бюрократія? Бюрократія перешкоджає, а не допомагає розвитку економіки. Тобто треба обрати ці бюрократичні цепочки, там, де питання бюрократично за межами кластерами вирішується там місяць, в кластері має вирішуватися за 3 години. Тобто тоді йде швидкість, тому що, ну, час дуже важливий фактор. Друге – це ноль корупції. В кластері не повинно бути всередині перевірок, не повинно бути бюрократів, не повинно бути перевіряючих органів всередині кластера, за винятком тих, які кластер сам собі візьме. Тобто для внутрішньої самодисципліни. І третє, там має бути нуль податків. Але що значить нуль податків? Нуль податків має бути всередині кластера, коли виготовляється продукція чи підготовлюється послуга. Ну, коли кластер вже працює на зовнішнє середовище, він же не замкнутий сам на себе. І коли кластер уже вийшов на зовнішній ринок із своєю послугою чи своєю продукцією, от тоді вступає в силу оподаткування. Тобто економічно ми не програємо, гроші ми будемо отримувати в бюджети. Але якщо ми запровадимо ці процедури, ці такі механізми кластерні, про які я говорю, на мій погляд, вони дуже прості, дуже зрозумілі. Ну, і вони супервигідні взагалі-то для держави. Залишилося все діло зробити тільки. Кластерна система перспективна сама по собі, як ідея. А в Україні, я думаю, вона може дуже швидко прижитися, тому що в нас є, скажімо, умови для створення таких кластерів. Ну, енергетика в нас непогана, може бути енергетичний кластер. Фармакологія в нас непогана, фармакологічний кластер. Екологія, екологічний кластер може бути аграрний кластер, але наголошую на кінцевому високоякісному продукті, не на сировині, а на продуктах харчування, високоякісних і доволі, ну, скажімо, середньої цінової категорії, дорогої цінової категорії. І тоді експортні позиції відкриваються зовсім інші. Ну, у нас ще залишилися залишки, ну сподіваюся, що залишилися залишки, скажімо, космічної, можна зробити космічний кластер. Ми колись, ну, були дуже гарно в цьому плані розвинуті. Я думаю, що це питання більше до професіоналів. Я думаю, десь до десятка кластерів Україна може дуже легко і дуже швидко, скажімо, створити, бо потенціал для цього в Україні є. Зарубіжні інвестиції точно підуть і зараз, звичайно, не підуть. Ми не говоримо про військовий період. Має наступити стабільна ситуація і захищеність українських кордонів, і коли це все відбудеться після завершення бойових дій і після, то коли буде мир, то, ну, Україна має перспективи на кластери і на дуже швидкий економічний розвиток. І інвестиції точно зайдуть, якщо буде ці два фактори: мир і стабільність, ну, стабільний мир мається до уваги і захист. І друге, ця кластерна система, яка максимально буде сприяти розвитку економіки всередині кластера.